Всім привіт, друзі! З вами я Denson, і сьогодні ми з вами будемо йти на роботу, косити траву в нашому замечательному селі. Це що таке? Це портал в ад? Що собі? Це хто його построїв? Жителі, може? Жителі, це ви построїли? Ні, це не ми построїли, ми теж проснулися сьогодні зранку і побачили це. Нічого собі. Так, погодіться. Я розпереживаю. А ну, в мене, звісно, меч є, але, блін, може, це Костя построїв? Це вряд ли, на нього не похоже. Костян, а де двері ділись? А де кровать ділась? Ладно. Може, він переїхав. А, блін, точно, він же ж кровать на ремонт заніс. У нього там кровать трохи зламалась. Але це не важно. Стоп, а хто це реально цей портал построїв? Що, друзяки, може зайти в нього? Ні, реально, давайте зайдемо. Блін, у мене меч є, звісно. Може ще взяти щось. Візьму на всякий случай все. Кроме драгоценності, бо якщо мене там бебекнуть, то хоча б, ну, ще вкрадуть. Ой, ладно, йдемо. Не знаю ще. Давайте з топором будемо йти. Ну, сильніше буде. Все, пішли. І ми зараз. А, <coughs> мене аж підтошнить. Мене аж реально трохи тошнить. Ой, давай, давай. Ай. Ах, підтош. Два, три. <coughs> Боже. Друзяки. Де портал? Нет. Так, ти в мене не будеш стріляти? Правильно я мислю? А де портал дівся? Фух, боже. <coughs> Мене ще до сих пір укачує трохи. Оце то да. Попався. Ё-моё. Яким образом, друзяки, скажіть мені, яким образом стекло розбилось з порталу? Може, це ловушка чиясь? Я не знаю.
Пауза, пауза.
Що за фігня, блін, яким образом воно вообще могло. Так, ладно, давайте прогуляємося, може, знайдемо якусь. Колос, ти що тут робиш? Подожди, ми ж можемо зараз вибратись, ми ж можемо реально зараз вибратись. А, куди дівся? Куди портал дівся? Що за фігня? Подожди, то це новий портал? Це новий портал! Стопе. Ех, піпець, і все, ми не виберемося. Це капець. Тільки піглінів не бий, бо якщо піглінів б'ють, то, ну, вони на тебе зразу всі нападуть. Так, давай лучше прогуляємося тут і подивимося, що тут взагалі робиться, бо я не знаю просто. Так, ух, кстати, це що в нас? Це ж, кстати, ця.
Як воно?
Руда якась.
Незерський кварц, коротше. Ми ж можемо його добути.
Кварц, да, кварц. З нього можна зробити кварцевий блок.
Кварц. Вообще, ти знав? Ти знав то, що в Minecraft... Диви, як воно швидко ламається. Ти знав, що в Minecraft воно дуже дороге? Воно настільки дороге в Minecraft. Оцей камінь незерський, як незерак оцей, він дуже дорогий, він стоїть десь стаків 10 ізумрудів. Ти розумієш, ми можемо продати і знаєш, скільки заробити ізумрудів. Це дуже багато, навіть не знаю, як це. Навіть считати не хочу. Тільки, блін, треба якусь зажигалку знайти, я не знаю. Це капець. Тут гриби є, ну гриби, мухомори, я їх не буду збирати, звісно, но. Може знайдемо, давай якусь крепость, будемо незерів вбивати. Тільки давай піглінів не атакуй, бо я, ну ти знаєш, що буде. Вони зразу всі толпою нападуть. Капець. Це капець просто. О, золото є. Ой-ой-ой, чуть не впав. Мені б желізо якесь може знайти.
Золото він дуже прям, ну, і дорогий предмет, бо він ламається за 4 секунди.
Я, ну, в Minecraft може недорогий. Блін, ну я не знаю, як його. Стоп, а як ти говориш? Ти ж далеко від мене. Стоп, а як ми говоримо з тобою дуже близько? Фіга собі. Яким образом? Це ну що трохи аномалія дійствує тут, в Minecraft. Ну, типа, в аду якимось образом. Так хоч би не впасти вниз. В аду, типа, дійствує таке, то що можна чути дуже далеко. Ай, боже, а, больно як. Ах, капець. Давайте ще один незерський кварц добудемо. Ну, а давай, хай буде навіть 11 штук. Ой, боже, як же ж мені вибратись звідси? Тепер я сюди зайшов і тепер взагалі не знаю, як вибратись реально. Капець. Капець. О, а! Це ти? Фух, капець, ладно. Значить так, ти що, дай яблуко, я теж хочу.
Яблуко.
Ти дав ще яблуко?
Будеш яблуко? У мене.
Да, буду, да, дай яблуко. Що я це бити не можу? Надо, спасибо. Так, надо якось шукати вихід, я не знаю. Ми взагалі вже загубили той самий портал. Де портал реально? Фух, пригай. Ай-яй-яй. Больно. Так, пригаємо і. Да, йдемо. Ну, звісно, золото воно таке дорогеньке, тому що. Його, ну, потому що, звісно, воно швидко ламається, але саме золото, именно золота броня і золоті інструменти, а так саме золото воно ціниться.
Постав на паузу.
Привіт, можеш? Так, треба з кимось обмінятися, я не знаю, треба з кимось. Що це було? Хто це? Це ти кричав? Колос! Костян, ти де? Ё-моё. Боже, боже. Де він дівся?
Так, блін, зря я, наверное, що його вдарив. Не, блін, це ти мого друга скинув. Я вас зараз. На, зараза. Де? Костян, ти де? Блін. Я ж проголодався трохи. Фу, блін, ладно, підем, підем. Де він дівся, мені інтересно. Може він. Блін, він, походу, в лаву впав. Блін, він, походу, реально в лаву впав. Блін. І що делать? Не, ну, з другої сторони, як ми звідси виберемося? Може теж пригнути в лаву? Ну як ми звідси виберемося, я взагалі не розумію. Друзяки, не знаю, відео вийде чи не вийде це відео. Ой, ладно. Пригаємо. Ладно, я боюсь, конечно. Ладно, прыгай. А, допоможи! А! Фух, де я? Це що, сон був? Тільки чого я не на кроваті проснувся, а тут того на полу. Стоп, а камера записуєш, як я можу? Так, ні, я сюди більше не прийду. Як я можу вообще? Сон мені може з камерою приснитись? Чи може я записував і не знав? Фух. Що з тобою? Та не знаю, чи це сон був, чи за що було. Типа, де Костян вообще? Де Костян дівся? Фух, боже, друзяки, оце то був сон, конечно. Я вообще що це опять нічого нема. Що, а предмет вообще є в нього? Капець, немає в нього предметів. Він вообще з предметами був. Почекайте, я ж предмети теж свої загубив, але ладно, треба хоча б Костяна знайти. Я не знаю, де він дівся. О, ні. Це що таке? Це що таке? Ні-ні-ні. Це, походу, новий портал строїться там. Я не знаю, що це за портал, конечно. Ну ладно. Фух, давайте якось цей портал, що ли, зламаємо. Тільки чим ми його зламаємо, я взагалі не розумію. Ну, кстати, хорошо, що я драгоценності з собою не взяв. Все лишилося. Так давайте якось ми зламаємо. Що ли? А, ні-ні-ні! <coughs> Боже, чого я коли заходжу в портал, мене тошнить. А, ні, друзяки, я тут не хочу знаходитись. Я зараз визву спеціальні служби, які ламають оці тяжкі блоки, щоб я, якщо зламаю, як він називається, обсидіан, цей зламаю, то портал пропаде. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Ну а з вами був я, Denson. Всім пока.